О слово рідне, орле скутий, чужинцям кинуте на сміх, співочий грім батьків моїх, дітьми безпам'ятно забутий.
Вірш Олександра Олеся декламує Андрій Пронін, дев'ятирічний хлопчик, один із переможців міського етапу літературного фестивалю-конкурсу «Слово нації». Свою нагороду разом із Андрієм отримує і Вікторія Петрук. Читає вірші дівчинка понад 3 роки.
Слово нації для мене – це досвід, нові знайомства, можливість оцінити себе і не зупинятися на досягнутому. Особливо сьогодні всі розуміють значення українського слова.
Для мене «Слово нації» – це перемога мови в Україні. І я дуже пишаюся, що саме цей конкурс, котрий мав статус муніципального, міського, хмельницького конкурсу, сьогодні є всеукраїнським. Ми показали, наскільки важлива мова. Ми повірили у маленьких дітей, котрі писали свої авторські поетичні твори, і коли вони вже декламували їх з великої сцени, коли їхні твори були продруковані в збірці, котра фінансувалася Хмельницькою міською радою. І найголовніше, коли ці твори читалися різними голосами, для мене це є перемога.
Другий рік поспіль участь в конкурсі бере Софія П'єнта. Каже, нині на сцені почуває себе впевненіше.
Це шанс поширити українське слово, українську літературу, донести ідеї, які були закладені в поезії, до аудиторії.
За словами організаторів конкурсу, щороку «Слово нації» набуває більшої популярності. Цьогоріч до міського етапу долучилося близько 200 декламаторів.
Цьому святу передувала дуже велика-велика копітка робота, тому що спочатку були проведені відбіркові тури в школах, потім міський етап в Палаці творчості відбувся за участю понад 200 учасників. Переможців відібрали у важкій боротьбі аж 87. І ось сьогодні перемоги знайшли своїх героїв.
Переможців цьогоріч оцінювали у двох номінаціях – авторська поезія та художні читання. Відзнаки учасникам вручили ветерани російсько-української війни.
Я хотів вам подякувати за те, скільки ви вкладаєте сил, бажання і мотивуєте мене задля того, щоб я і далі працював, йшов вперед і постарався зробити все, аби ви отримали можливість в цій країні реалізувати свій потенціал, підняти її на новий рівень і досягнути всіх своїх цілей.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.